Доброго ранку, дітки. Рада вас всіх бачити. Бачу, і малеча там бігає. Добрий ранок усім. Так, сьогодні пропоную вам, дітки, послухати оповідання Юрміна «Яка ж професія найкраща?». Хто потрібніший і найважливіший? Сперечалися діти. Яка професія найкраща? Звичайно, лікар, сказав один. Я весь минулий рік хворів і хворів. Ангіна та ангіна, а лікар вирізав мені мигдалики, і от тепер я завжди здоровий. Ні, сказав інший, найпотрібніший – це учитель. Він нас навчає і читати, і писати. А от і не вчитель, найважливіші – пожежники, гарячкував третій. У нас якось ледь будинок не згорів. Мешканці бігають, метушаться, нічого не можуть зробити. А приїхали пожежники і враз вогонь погасили. Хто кричить, що найважливіші льотчики? Хтось розхвалює листонож. З усіх боків чути продавець, комбайнер, водолаз. Словом, сперечалися, аж захрипли, але так нічого і не вирішили. А як ви, дітки, вважаєте, яка ж професія найважливіша? Але пам'ятайте, неважливих професій не буває. Усі професії якоюсь мірою важливі. І ким би ви не мріяли стати, яку б професію собі не обрали, кожен має добре знати свою справу, робити її чесно і вправно. Варто цінувати працю людей, незалежно, що вони роблять. І так, дітки, вам сподобалось оповідання? Так, і що ж ви зрозуміли? Яка ж професія найкраща?
Цифри.
Так, Костя, будь ласка.
Полиц... Полицейский.
Поліцейський. Тільки ця професія. Так, ця професія також важлива. Так, так, але ж що ви дізнались з оповідання?
Всі професії важні.
Так, що всі.
Отвечай.
Давай, Костя, розповідай.
Всі професії важливі.
Важливі, так. Тому що ми, якщо це будівельник, якщо б будівельника б не було б, у нас би не було б домівок, так? Якщо б не було лікаря, якщо б не було б лікаря, людина, наприклад, захворіла, то її б не було кому лічити, так?
Большой стоит.
Якщо б не було поліцейського, то б всі інші люди, які е, там грабують, грабіжники б ходили по вулицям, грабували б і так інше. Тому кожну професію потрібно цінувати, так? Кожний труд людини, кожну працю. І так, а сьогодні я вам пропоную стати будівельниками і збудувати свій власний будиночок. Добре?
Стой.
Приготуйте, будь ласка, цеглинки Лего або інший конструктор. І зараз ми з вами спробуємо.
Вот мое, мое основание.
Так, так, добре. Основу. Так, беремо. У кого немає, можемо так. Кожен будує свій будиночок, або багатоповерховий, або маленький затишний будиночок, так? Чи будь-який інший, який ви захочете на свій смак. Так, починаємо будувати. Для цього нам потрібна основа.
Хотя
Так.
Нет, Ксюш, одним цветом мы строим.
Давай мне две окошки.
Угу.
Ну, як, дітки, у вас виходить? Вам видно? Так, бачу, Ксенія молодець. Будиночок гарний.
Так, ось це виходить будиночок. Так.
Ось, дітки, погляньте. Ось такий будиночок вам не дуже видно, мабуть. Великий в мене багатоверховий будиночок. Ось такий з віконечками. Так, погляньте. Так, добре, дітки, чекаю ваших робіт. У нас час іде. Так, до побачення.
Бачення.